Під покровом Крилоської Богородиці на Всеукраїнській патріаршій прощі активістам ініціативної групи «Свій за свого» вдалося назбирати для військових понад 35 тисяч гривень. Цьогоріч до чудотворної галицької ікони, щоб гуртом помолитися за мир в Україні, з'їхалися близько 40 тисяч вірян. Тож скриньки волонтерів, а це і семінаристи, і пластуни, і навіть сім'я Пасенюків, чий син служить у війську, не пустували.
Спеціально ми не докладали жодної гривні, щоб якась рівніша була сума, для того, щоб для такої чистоти експерименту. От 35 тисяч 425 гривень ми зібрали на цій прощі. Саме неймовірне було, це, звичайно, пан Микола. Він мовчки ходив з цією великою скринею, і його скриня була повна. Найбільшу суму за прощу зібрав саме він, абсолютно нікого не вмовляючи.
Якщо ми разом є, церква, громадськість, громади, громадські організації, ми можемо робити багато добрих речей. І не тільки для спільноти, і не тільки для армії, а взагалі багато речей. Друга річ, що трагедія української держави, вона не може проходити десь біля мене, але вона має торкатися кожного мене. І третя річ, що таке є проща? Мало прийти і помолитися, мало прийти і висповідатися, але треба зробити якесь добре діло.
До зібраної у Крилосі суми додали ще й 7 тисяч, виручених під час патріотичного розпродажу. Усі ці гроші підуть на придбання сучасної оптики для 4-го батальйону Нацгвардії, підрозділу оперативного призначення, що укомплектований з числа добровольців-резервістів.
Орієнтовно 10 днів до 2 тижнів часу маємо бути в готовності до висування для виконання завдань на Сході. Люди всі свідомі, розуміють, на що йдуть, за що йдуть, з відповідальністю відносяться до занять, до завдань. Розуміємо всі, що можливості держави забезпечити нас матеріально, технічно недосконалі. Цей прилад, що ви купите для нас, він напевно і точно, напевно, він збереже життя багатьох наших бійців і спростить виконання завдань, які будуть покладені на наш підрозділ.
До слова, першу партію амуніції бійцям батальйону вже закупили та навіть передали. Однак волонтери наголошують, збір коштів на потреби вояків, що несуть службу в зоні АТО, триває й далі.